Відкривай нові світи Слот Сіті.
Что все-таки произошло? Так вы понимаете, что началось вот это наступление, пока еще очень малыми силами, с минимумом техники, причем наступление, это не, это не февраль две тысячи двадцать второго года. Что это может означать, ребята? Ну, давайте посмотрим на карту. Сейчас вот говорят, что кроме Харькова еще и на Сумы. Сумы, видите, это уже сосед фактически Брянска. Но если вы посмотрите на карту вот эту зону, да, что такое впечатление, что мы вынуждаем оттягивать резервы ВСУ вот туда, в Слобожанщину, на север, бывшей ЛССР, как натягиваем так раз волосы. А вот южнее, там сказать, ударим серпом или ятаганом. Да? Но, к сожалению, вот мы пока не можем утверждать, что у нас есть вот, вот такой вот удар, так сказать, вот такой вот серп создан, или ятаган для того, чтобы ударить на другом участке фронта. Ну, вот под Часовым Яром, например, откуда оттянутся, в общем-то, не очень великие резервы вооруженных сил Украины. Но я думаю, что все-таки то, что мы пропустили возможность мобилиза-, провести следующую мобилизацию, полноценную мобилизацию в две тысячи двадцать третьем году, все-таки покажет, что резервов у нас нет. Вот довелось сейчас пообщаться с людьми, приехавшими оттуда. Вот, у нас тоже очень напряженная ситуация с войсками. У нас тоже остро не хватает людей на фронте. Вот некоторые бригады это уже просто батальоны, потому что все-таки десятков тысяч там мало, там нужны сотни, ударный кулак как минимум две сотни тысяч, чтобы осуществить такой вот замысел. Да? Вот. Существует ли он? Ну, пока есть на этот счет, конечно, очень большие сомнения. Все-таки больше кажется, что мы создаем, ну, да, психологически, морально-психологически, политически наносим удары, создаем зону безопасности на, так сказать, в Харьковской области, чтобы не обстреливали Белгород, Шебекино и прочее, и прочее. Да и я напомню, что с тысяча девятьсот сорок четвёртого — сорок пятого годов наш генералитет таких вот реальных ударов не на учениях, а именно с реальным противником он не осуществлял. Вот. Тут надо будет решить очень многие проблемы с поддержкой с воздуха. Вот. Не просто там открывать путь войскам сухопутным. Ну, надо просто создавать изоляцию района боевых действий, так сказать, пресекать подвоз подкреплений боеприпасов, топлива для противника и прочее, прочее. Пока вот таких воздушных операций тоже не было, поэтому пока, и вот лично я считаю такой выход в тыл, большой заход в тыл, в чем-то, который должен был, так сказать, осуществиться именно, наверное, в феврале две тысячи двадцать второго года, вот, пока еще очень-очень маловероятно, ребята. Ну, а с другой стороны, есть вот, например, видео из района Работино, это враги. Вот, посмотрите, они отбивают наши атаки, там тоже, собственно говоря, они бежать не собираются. Вот, совершенно, вот, воюют с таким даже вот ожесточением и азартом. И, как вы посмотрите, наши дроны им с воздуха пока не угрожают. Но это тоже, на самом деле, говорит о том, что, в общем, здесь еще работать и работать. Это к, к тому, что ударится ли серп, так сказать, южнее Харьковского направления.
Була дуже потужна з боку України атака дронами, а також ракетна атака по Криму. Росіяни повідомляють, що понад шістдесят дронів українських їм вдалося збити, і навіть один, і лише один дрон впав на територію нафтопереробного заводу в Краснодарському краю.
Угу.
І кажуть, що він просто впав, постраждалих і руйнувань не було. Потім, правда, канал російський Телеграм оприлюднив відео, що не впав, а влучив, і не просто влучив, а потужно. А тепер вже й директор підприємства сказав, що підприємство зупинили через те, що дронів, виявляється, було шість, і вони, як він сказав, били більше, чим обично. Через це довелося все зупинити. Також знаємо, що була результативна атака по Севастопольській бухті і знищений ще один російський корабель. Тут така цікава штука, тому що це є тральник. Проєкт називається двісті шістдесят шість М. В жовтні був такий самий знищений вже в Севастополі. Той називався «Голубець», а цей називався «Ковровець». Так що вони, в принципі, зустрілися. Словом, власне, пане Миколо, яка, яка е, та,
Яка ваша оцінка цих успіхів? Наскільки вони успішні?
Е, ну, в першу чергу ми вже говоримо про те, що наші удари е, являються системними і багатоплановими на території Російської Федерації в різних регіонах. Е, ми говоримо не тільки про Краснодарський край, нафтопереробний завод, але і аеродром Кущівка, де знаходилися Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су, е, Міг двадцять дев'ять і інші е, е, літаки. Частина з них пошкоджено, це ті, які наносили удари по нашим військам або прикордонним містам, включаючи Харків. Тому це потужні удари, які знецінили перспективу їх використання. З іншого боку, е, поряд з цим нанесені удари були в Ленінградській області, також нафтопереробний завод, і він сьогодні, так сказати, практично припинив роботу. Ну і, зрозуміло, це Крим. Крим традиційно, і крім Ковровця, який ми знищили, знищили ряд систем керування, систем наведення. По новому ряд було аеродромів атаковано безпілотниками. Зараз наслідки ми встановлюємо, але це комплексний удар був і по Севастополю, і по бухтам, І по системам керування, і по аеродромам, і по нафтобазам навіть в Криму два дні ми вже вразили дві нафтобази, це тактичного рівня, але вони снабжали війська, ті ж літаки, і, зрозуміло, це знизило активність бойової авіації, військ і, зрозуміло, можливість проведення або наступальних операцій, або переміщення військ в ті надзвичайно важливі сектори, де сьогодні йдуть активні бої.
Як би ви зараз оцінили ситуацію на фронті?
В першу чергу ми маємо е, таку ситуацію складну, але е, більш стабільну. Ми фактично опанували всіма секторами, де ворог або вів бойові операції, або намагається сьогодні проривати основні позиції. Якщо ми говоримо про новий напрямок, Харківщину, ну ще раз підкреслюємо, що е, і ми, і розвідка постійно відслідковувала ці угрупування, е, передбачала ці наступи на Харківщині і частково на Сумщині, але е, перший варіант передбачав, що це буде Харківщина і великий прорив, а тоді другий удар буде по Сумській, е, по Сум, на Сумщині, на рух на Суми. Зрозуміло, що ми потужно е, дали такі потужні удари по ворогу, хоч він зайшов там на п'ять, сім, дев'ять кілометрів в деяких населених пунктах, але е, зазнав величезних втрат. В ряді випадків ми бачимо, що на протязі трьох днів було знищено сімсот п'ятдесят тільки представників оцих агресивних сил, десятки Б Т Рів, Б М П, ракетних систем, радіолокаційних систем. Це удар був потужний в форматі недопущення розгортання тактичних, я вже не говорю про стратегічні наступальні операції, тому що ряд аналітиків, включаючи Інститут вивчення війни, передбачав, що це буде рух на Харків. Ми бачимо, що цього не буде, тому що мали, да, невеликі укріпрайони першої лінії оборони, але друга, третя лінія оборони готувалась потужно, і це створило великі проблеми для ворога.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине.